Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Я переконаний, ви його вже добре знаєте, добре запам'ятали і відслідковуєте його сторінку і взагалі його діяльність, його думки. Дуже-дуже цікаві речі. Рекомендую, то, що називається, на правах реклами. Да?
Хоча лайків мало, але з ким не зустрінусь, всі читають.
Сьогодні <laughs>
Я думаю, значить, щось погане, якщо лайків мало.
всі читають. Значить, щось читають, це дуже добре. Зараз рідко хто читає. Голова Вінницької ай ті Асоціації сьогодні у мене в гостях Дмитро Софина. Е, Дмитре, е, День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Вітаю абсолютно всіх, хто щойно до нас долучився. Шановні наші колеги, побратими, ми вітаємо вас. Наша творча група «Радіо Місто над Бугом» вітає абсолютно всіх з цим професійним святом. Також ми приймаємо на... Е, з вашої черги ми приймаємо...
Тому і я приєднуюсь.
Так, ти, от зараз ти приєднаєшся, я скажу чим. Сьогодні е, Радіо Місто над Бугом двадцять п'ять років, а тепер приєднуйся до привітань.
А, вітаю.
<laughs> Я, все, Дмитро привітав.
<laughs>
Так що ми також ми відкриті для конструктивного діалогу. Будь ласка, прошу, вітайте. Вітайте нас, а поки що ми з Дмитром будемо говорити. Розмова сьогодні піде про е, сучасні технології, сучасні варіанти, як і радіо, так і телебачення. І найголовніше, е, Дмитро набагато краще може, може озвучити ситуацію і позицію з м, таким популярним зараз словом, як майданчик, як канал, як стрічка і так далі, і так далі. Тобто все те нове, що, ну нове, там років сім-десять тому назад воно вже з'явилося і так заявило про себе дуже сильно. Е, все те, без чого практично наше життя, особливо життя більш молодшого покоління, практично вже неможливе. Сидить в гаджетах, якщо це не ігри, то знову-таки, якщо це не забавки якісь, то знову-таки, що це? Це інформація. Є молодіжні, є більш старші, вони є абсолютно різні. Ми намагаємося різними, ми старші намагаємося різними програмами контролювати своїх молодших, молодші на це зляться, ну і так далі, і так далі. Ну, жизнь, життя тече. Так ось, декілька слів, твоє бачення, ти професіонал, твоє бачення оцих сучасних майданчиків.
Ну, тобто мова йде про соціальні мережі, інтернет і все інше.
Так, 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 так.
Дуже цікаво, коли ми ай ті розшифровуємо, да, інформаційні технології і ЗМІ, засоби масової інформації.
Угу.
Тобто, насправді, це дуже, ну, схожа історія, тому що айтішники працюють так, вони перетворюють інформацію в якийсь певний продукт, але який можна по... пощупати. А ЗМІ роблять інформацію, що можна прочитати і зрозуміти, скажімо так. Тому в будь-якому випадку це суміжні професії. І, власне, із-за цього я чому так такий невеликий відступ зробив, тому що на сьогоднішній момент отримують, ми отримуємо інформацію, ну, на жаль, або на щастя, давно вже не з паперових носіїв. Тобто в тій чи іншій мові після телебачення і радіо в нас зараз інтернет, скажімо так, на першому місці у всьому. І тут, коли якраз інтернет з'явився у вигляді а, майданчика, як на першому місці для споживання інформації, змінилось насправді все. Я думаю, ви точно краще мене знаєте, але я теж запам'ятав, коли ще е, в дев'яностих роках ми домовлялися з кимось зустрітися в конкретний час в конкретному місці.
Угу.
Інформацію ми отримували телебачення і сарафанне радіо, ну і, і звичайне, звісно, радіо, але спілкування між собою. Але потім з появою мобільних телефонів ми ще не до кінця відчули цього. Но коли буквально в дві тисячі четвертому році офіційна презентація Apple, якщо я не помиляюсь, першого айфона, тобто дві тисячі четвертий рік, я, я ще, я ще в зеніті студентських відпочинків, скажімо так.
вісімнадцять років. Угу, угу.
Е, е, і ну, це було, здавалося, тільки вчора. І насправді ми самі того не зрозуміли, як перейшли в нову епоху споживання інформації. І під словом інформація, я розумію, це не просто новина, а будь-який контент, відео, зображення, текст, який ми споживаємо, бажаючи цього чи не бажаючи.
Я тут зроблю один відступ або одне доповнення, дозволь. А, зараз декілька разів ти використав слово і поняття споживач. Але з появою, е, я також не пам'ятаю, коли точно було, в четвертому, в п'ятому році, е, це зрушення, технологічне зрушення дуже серйозне. Ми од, одномоментно стали і е, продукувати, створювати цей контент. Не тільки споживати. Радіо ти можеш споживати в найкращому випадку, зателефонував на пряму лінію. Телебачення, ну, можеш написати лист в редакцію. Все, більше нічого не можеш зробити. Ти не можеш зробити телеконтент, ти не можеш зробити аудіо, радійний контент. Не мо...
Вплинути.
А тут безпосередньо ти можеш. Тобто оця технологія дозволила нам одномоментно одразу стати і творцями цього контенту. Це і класно, і з іншого боку це просто...
Да, і тут у нас з'являється момент, що маніпуляція інформацією стала просто інша. Якраз от ми перед виступом, перед початком ефіру е, проговорювали теми, як інформація може вплинути на завершення війни. І от якраз оця маніпуляція, вона просто стала, е, якщо е, раніше, я пам'ятаю, навіть е, радянський телевізор, ми в селі, е, сидить дід, баба, е, і ми дивимося, е, знаєте, статична картинка, е, і людина з неймовірно чіткою дикцією е, розказує певні речі.
Угу, угу.
І розказує сухо, і розказує так, щоб це було, е, щоб мозок відключався, і він сприймає інформацію напряму.
Сухо так. Угу.
Але е, насправді нічого не змінилося. З, е, з одної, ну, поясню чому. Коли ми отримуємо, мозок отримує неймовірну кількість інформації, реакція моз, мозку що? Він вирубається.
І ми починаємо споживати якраз...
Перенавантаження. Все, він виключається.
Перевно... Так, так. Ви зверніть увагу, навіть діти, я мовчу про нас насправді, ми, ми, ми те ж саме, тільки ми цього не звертаємо уваги. Вони, граючи в, в гру або там, будучи в соціальній мережі, мозок насправді вимикається. І в нас працюють базові інстинкти. І тут дякую, не знаю, ну, в лапках чи так далі, моїм колегам, і, власне, я працюю в цій індустрії інформаційних технологій. У нас є навіть окрема спеціальність ю ай ю екс Design. ю екс – це User Experience, тобто досвід, користувацький досвід.
Угу.
Тобто будуються рішення таким чином, будь-які там, не знаю, TikTok, Facebook, Instagram – це базові історії, новинні ресурси, Telegram, Viber, таким чином, щоб людина максимально просто і швидко споживала цю інформацію. Немає бар'єра. Коли у вас був телевізор, у вас був бар'єр до появи пульту.
Угу.
Це піти самому включити або відправити молодшого. Я в сім'ї був молодший, <laughs> тому я був пультом.
<laughs> Ти був ходячий пульт. Ну да, та, та.
<laughs> Так. А тут немає цього бар'єра, і цей потік інформації, він просто безкінечний.
Угу.
І люди зазвичай, ну так чи інакше, вони, як можна сказати, засипають. І ця інформація, в залежності від того, що ми туди покладемо, як ми її завернемо, вона може творити неймовірні речі.
Неймовірні речі е- не може, а вона вже дійсно творить. І знову-таки, якщо вертатися, повертатися до тези війни і до перемоги, ми це відчули, зрозуміли, і воно вже дуже чітко зайшло і так сильно, впевнено, глибоко зайшло в нашу свідомість. Ми без інформаційної роботи, без інформаційної війни, ми тут нічого не зможемо зробити. Ну, не можуть одні ракети і одне залізо, скажімо так, навіть дуже-дуже розумне залізо, не може е- перемогти оті мізки, е- ту сіру речовину, ну, сіра речовина, в принципі, у людей, а ті драглі, є таке, <laughs> є такий вираз, ті драглі, які, е- на жаль, ще є дуже у багатьох.
Ракету запускає людина. Кулеметна черга робиться завдяки натиску людського пальця на курок. Тобто будь-які дії все одно це робить людина. І те, як людина сприймає інформацію і реагує, так і відбувається, ну, в житті. Далеко ходити не потрібно, можливо, такий коротенький екскурс. Ну, я, я аналізував, наприклад, будучи, ну, маючи перший фах історичний все-таки, в цьому плані мені десь простіше, тому що, розуміючи історію, розуміючи майбутнє у вигляді технологій, де я, власне, працюю в ай ті-індустрії, мені легко якось поєднувати ці всі речі. І виходить картина така, ми проаналь... можна проаналізувати, яким чином росіяни стали тим, що ми бачимо.
Угу.
А, і саме цікаве, ну от я навіть собі робив такі деякі моменти, коли я просто слухав Е, слухав їхні інтерв'ю, їхні там опитування на, на вулиці. Мені цікаво було, а ну, про що вони дійсно думають і як думають.
Угу, угу, угу.
І я зрозумів одну істину, що вони дійсно вірять в це. В те, що ми тут всі нелюди, в те, що ми тут звірі, що нас, да, нас треба лікувати і так далі, і так далі.
Нацики. Угу.
Тобто вони дійсно про це вірять. І найцікавіший елемент якраз пропаганди ворожої, вони спрацювали настільки ідентично, вони просто змінили плюс на мінус. Зараз ви зрозумієте, коли ми кажемо, що ми не нацики, ну, умовно кажучи, вони, вони чують якраз зворотню частину.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, розказати про Україну тільки в зворотньому зв'язку – це те, що відбулося там. Умовно кажучи, що у нас тут економічний занепад.
Угу, угу.
Хоча, якщо ми статистику банально проведемо, з тринадцятого року, з урахуванням війни, втрати е, частини Донбасу, Криму, е, курс втричі обвалився.
Територій. Угу.
Але подивитись просто, в нас зросло, П Д, е, е, у нас, е, е, чуть не сказав П Д В, <laughs> В В П, в нас зросло В В П більше, ніж за поребриком.
Угу. Угу.
У нас зросла зарплата середня, за поребриком впала. Тобто, от, ну, банальні речі. Але чомусь картинка на...
Це дуже очевидні, це дуже очевидні і дуже е, практичні речі.
Так, це не папір.
Це не папір, це не майбутнє, це не вчора було, це те, що відбулося конкретно за ці роки.
Так, тому от банально змінимо плюс на мінус, і завдяки засобам інформації, які просто перевантажують мозок, людина що е, стає? Вона реально починає в це вірити, вона ж живе в цьому. Тобто людина починає вірити. І як, пере, як переконати віруючу людину, ну, можливо, поганий приклад, ну, це буде простіше. Як переконати е, християнина, що, е, що, наприклад, буддизм – це релігія, і буддисти мають право теж на свій, свій світогляд, а не секта, да.
А не секта. Я би, я би навів інший е, приклад матриця, матриця Вачовських.
Це ж... Так, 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 ідеально, ідеальний приклад.
Тобто він, Нео, він айтіст, <laughs> дозволь, да?
Айтіст, так, так, так.
Ну, грубо, вибач, нікого не хочу образити, але він айтішник, дуже-дуже просто, і, ну, людина абсолютно з мізками, і де вона розуміє, де біле, чорне, плюс, мінус, сьогодні, завтра, вчора, все абсолютно розуміє, тут ні з того, ні з сього.
Сто відсотків.
На тобі вибір, яку ти будеш цього кольору чи цього кольору, да?
Це так само, як якщо, якщо дитині ви постійно будете казати, ти, вибачте на слово, там, дурний, ти невдаха, в тебе нічого не виходить, що ти робиш, то він і виросте таким невпевненим, зажатим, з низькою самооцінкою.
Що нам треба робити, як нам треба розмовляти з самим собою, а нам, якщо ще ширше е, взяти, нам засоби масової інформації.
Як нам говорити з нашим слухачем, що він хоче почути і як ми маємо з ним говорити з позиції оцих новітніх моментів, новітніх платформ, щоби знову-таки не опускатися нижче. Я ж не забуваю про виховну роль, яка є обов'язково і в газеті була, і є, в принципі, і в тій самій друкованій продукції, і на телебаченні, і радіо. Я пам'ятаю, що вони є. Можливо, їх зараз там менше, але вони є там обов'язково. Як нам себе позиціонувати і будувати?
Найцікавіше, що е, Україна, як і Західний світ, має дуже сильну зброю, яка одночасно є і найбільшою е, проблемою, е, яка не як, але демократія. Набагато простіше, коли централізовані канали інформації і можна з усіх джерел кожній категорії доносити інформацію таку, яку потрібно.
Угу.
В демократичному суспільстві, якщо у людини є хоча б мозок, це дуже ключовий момент, це, це дуже складно, тому що, ну, мовно кажучи, сьогодні я можу прочитати в, в, в одній і ті ж самі, навіть там Фейсбуку, прочитати, що е, цей колишній президент був гарний, цей новий президент е, в, в воюючій країні поганий, і йому нічого не, за це не буде.
Mm, да.
Дві полярні речі, але при цьому ми всі боремось за незалежну країну. Ну, тобто, такий нібито дисонанс, і це нормально, і це живе.
Угу.
Яким чином в цій демократичній е, потоці інформації вибудувати єдину лінію? Мені здається, тут є тільки один варіант. Піти, знаєте, як якщо ми не можемо примирити нас, українців, по питанням, наприклад, О С Б Б це добре чи погано, який президент краще, краще гуманітарну допомогу відправляти на фронт чи допомагати переселенцям.
Угу.
Ну, я, так, так, такі питання.
Угу.
Навіщо сваритися? Треба нам, відповідно, вибудовувати власну стратегію. Це, на жаль, я поки що цього не побачив в Україні. Над, знаєте, над, е, надбудова або на, навіть верхня частина всього.
Надбудова якась, надбудова.
Що це, про що я маю, е, кажу? Наприклад, у всіх нас є вже чудове розуміння, ми, ми існували як політична нація, але зараз ми зрозуміли, що ми існували. Якби ми не існували як політична нація, то двадцять четвертого лютого для нас був е, днем втрати, крах, день втрати незалежності.
Крах. Угу.
Ми двадцять четвертого лютого зрозуміли, що ми і були політичною нацією. Тому потрібно говорити про наступні речі. Друзі, давайте так. Україна – це держава. Для чого ми створюємо цю державу? Ми її створюємо для того, щоб нас доїли? Чи ми створюємо для того, щоб ми за рахунок цієї, цього об'єднання згуртувалися? І знаєте, як в селі колись були толоки?
Угу.
Зібралась вулиця, пішли, зробили греблю. Зібралась вулиця, на вигон вигнали корів пасти і домовилися, хто по черзі їх буде,
Угу.
буде, буде їх пасти. Ось ця, ця якраз організація і вирішення спільних проблем Це і є держава. Тобто держава – це будинок, під'їзд, дім. І от якраз от коли ми це розуміємо, це базові принципи, то ми починаємо розуміти, а для чого ми, власне, боронимо цю країну. Не тому, що е, я колись писав, і колеги по цеху дуже на мене образились. Я себе колись рахував дійсно, е, знаєте, е, представником українського інтегрального націоналізму, допоки я не задав собі питання, і що?
Угу.
І що від того, що я люблю Україну? Від цього краще моїй дитині, чи дитині сусіда, чи моїм батькам. Е, ну, що, що від того? Е, чи ми будемо боротися до, до кінця, до смерті, в гулагу і так далі. Так вже, вже не потрібно боротися, вже є, країна вже є. Її треба, скажімо так, автомобіль вже в студії.
Угу.
Його треба завести і рухатись в правильному напрямку.
І рухатися.
Тому, мені здається, в інформаційному полі ми маємо визначити певні речі, які нас об'єднують. Об'єднує країна, нарешті має об'єднувати питання мови незалежно від того, на якій мові ви спілкуєтесь. Ну, я, я в, в, до війни в більшості послуговувався російською. Ну, мені легко на українській спілкуватися.
Угу.
Ну, добре, якщо я знаю українську мову, то для мене це не є проблемою. Що українська є державною мовою, що зараз я намагаюся більше спілкуватися українською, це моя рідна мова. Ну, немає проблеми.
Угу, угу.
І мені не, не, не є проблема поспілкуватися з кимось з іноземцем на англійській мові, чи навіть на російській, якщо він не знає українську.
Угу. Тобто спільну мову вибираєш і все.
Абсолютно правильно.
Це, ну, знову таки, от ми зараз в завершенні нашої розмови ми підійшли до конкретних застосувань, конкретних механізмів. В принципі, ті самі конкретні ті самі конкретні механізми і надають ті майданчики, про які ми, ну, якби сьогодні, от зараз двадцять хвилин про це і говорили.
Сто відсотків.
Головне тільки їх розуміти, головне їх тільки знати, вміти ними працювати, розбирати, де тут е- зрада, як ми дуже любимо говорити, де тут зрада, а де тут е- правда і де е- інформація, яка заслуговує на увагу. Ну, приблизно так.
Сто відсотків, абсолютно.
Десь так. Ну, якось так дуже сумно зараз, ти так сказав, це <laughs> сьогодні свято. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Дмитро Софина, голова Вінницької ай ті Асоціації, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже дякую тобі за те, що взяв участь в нашому проєкті. Сподіваюся, знову тебе побачити, адже рік добігає кінця. І, як завжди, у нас є така звичка, ми підбиваємо підсумки. А не дивлячись на те, що сьогодні, що сьогодні в даному випадку цілий рік, я маю на увазі, що сьогодні рік нам запропонував, все одно Вінницькій ай ті Асоціації є про що говорити. Отож, готуйся.
<laughs> Готуйся.
Вдячний, вдячний і навзаєм.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я буду ставити три крапки. Наш святковий марафон, наскільки він може бути святковим, а чому святковий? Тому що сьогодні радіо «Місто над Бугом» двадцять п'ять років виповнилось. Наш святковий двадцятип'ятирічний марафон, він триває. Звісно, триває інформація, триває музика і тривають телефонні дзвінки і привітання в, до нас, до студії і нашому творчому колективу. Отож, три крапки, завтра обов'язково побачимось і почуємось.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.